Друга хвиля кризи докотиться до України вже наступного року, попереджають експерти. Основні причини – інфляція в Сполучених Штатах та дисбаланс у Єврозоні. Останній чинник у 2012-му може призвести до знецінення євро і зменшення торгового балансу держав ЄС. Нас обидві ситуації стосуватимуться безпосередньо, адже знизиться вартість основних товарів вітчизняного експорту.
А основа украинского экспорта, насколько мы знаем, это металлургия, это химическая промышленность, в последнее время это сельское хозяйство. Если цены на эту продукцию упадут, мне кажется, что 500 долларов это цена квадратной заготовки, это психологическая отметка. Если цена закрепится ниже, то украинские экспортеры перестанут получать валютную выручку, соответственно, это крайне негативно отразится на всей экономике Украины.
Не виникають нові виробництва, традиційні виробництва технологічно дійсно відсталі, ринки збуту ну, дуже обмежені, вони лише в азіатському напрямку, в інших напрямках у нас дефіцит торгівлі. Розподіл ресурсів, валютних ресурсів в світі зараз стає більш гострим, тому що потрібно тим країнам, які просто друкували облігації.
Щоб забезпечити Європу ресурсом, необхідно залучити капітал з усього світу. Відповідно, Україна втратить кредитні та інвестиційні надходження, кажуть експерти. Та мінімізувати ризики можна. Потрібно створити орієнтовані на експорт галузі і знизити собівартість виробництва, зокрема енергетичну складову. Зробити це можна, вступивши до Митного союзу.
За все те годы, что в ВТО, мы не видим никаких изменений, мы практически ничего не экспортируем в Европу, и на нашей экономике это никак не отражается. Вступление в таможенный союз, по подсчетам экономистов, позволит Украине получить прямую прибыль от 5 до 7 миллиардов долларов в год.
Українцям експерти радять зберігати власні заощадження в нерухомості, землі та золоті. Кажуть, наразі це найстабільніші варіанти.